Не затьмаруй свого пана, інакше він тебе знищить. Тихонов був членом політбюро, який мав обрати для уряду талановитого інженера в СРСР для серійного запуску танків. Він обрав юного конструктора автомобілів Лавра. Завдяки своєму керівнику Лавр відправився у Цюрих навчатись воєнній промисловості. Повернувшись, він став директором танкового заводу, а в додаток отримав переваги заможного життя: п'ятикімнатна квартира, мотоцикл, іноземна валюта та одяг, який вирізняв його серед пролетаріату. Ось тут Тихонов побачив перед собою конкурента, який затьмарив його талантом та молодістю. Ситуацію погіршив факт, що дівчина, яку хотів сам Тихонов, закохалась в Лавра. Тихонов відчув заздрощі та ревнощі. Він вирішив нагадати своєму підопічному, хто його створив.